Для того, щоб забезпечити, захистити учасників навчально-виховного процесу, студентів, тобто аспірантів або постійного складу працівників, у нас є певні засоби захисту. Біля першого навчального корпусу, вони називаються захисні споруди, от третього класу, тобто за певними своїми характеристиками вони можуть забезпечувати захист від впливу, скажімо так, повітряної ударної хвилі, надмірний тиск до ста кілопаскаль витримувати, а також від впливу інших чинників, наприклад, радіоактивного забруднення повітря. Взагалі заходами, якщо виникає така ситуація, впроваджується воєнний стан, і працівники, студенти виходять у визначені місця. У нас вони визначені в Житомирській області. Тобто, якщо буде такий оголошено період, то університет виходить у ті райони. Якщо раптово настає така подія, несподівано, то, звичайно, всі будуть захищені. У нас, крім цих сховищ, можна використовувати споруди подвійного призначення. Це, наприклад, підвальні або цокольні приміщення навчальних корпусів, гуртожитків, інших споруд. Можна використовувати простір метрополітену, підземних переходів. Це все є подвійного призначення. Тобто у цих приміщеннях не тривали, правда, протягом півтори-дві години, можливо, і вона, ці споруди можуть захищати від впливу основних чинників. На виході з корпусу це за номером шостий вихід і перший вихід. Тобто вони зовсім близько знаходяться, зручно. Раз на рік, це планові перевірки. Остання була в грудні минулого року, чотирнадцятого. Обмежено за технічними характеристиками, вони обмежено готові до використання. Ну, якщо перевести на зрозумілу оцінку, то це задовільний стан. Є програма дванадцятигодинна, і всі працівники за цією програмою ознайомлюються, проходять таке навчання. Ми даємо цю інформацію на зборах, які передують, наприклад, проведенням спеціальних об'єктових навчань або спеціальних об'єктових тренувань. Тобто на цих тренуваннях, крім практичних питань, ми відпрацьовуємо і питання порядку дій там, в теоретичному плані. У нас в жовтні минулого року було проведено таке тренування, де ми відпрацювали питання практичне, це евакуація у разі впливу надзвичайної ситуації. Таке питання ми відпрацювали із студентами студмістечка, зокрема гуртожиток номер чотири. Там, до речі, обладнані підвальні приміщення, які дають можливість перебувати всім працівникам, які, вірніше, мешканцям цього гуртожитку. Для того, щоб здійснювати зв'язок з питань, наприклад, оповіщення з працівниками, в нас, відповідно, є такі засоби. Ну, передусім, це сирена, яка розміщена на навчальному корпусі номер один. Сирена дає звуковий сигнал, який, ну, вербально означає «увага всім». Тобто вона привертає увагу, що якась подія. А щоб з'ясувати, яка подія, необхідно ввімкнути телебачення, радіо, комп'ютер, мережу. І там міністерством чи навіть штабом, нашим штабом, якщо це для університету, буде подаватись така інформація, що трапилось і як діяти. Ну, а конкретно брати, якщо наш університет, то крім сирени ми можемо оповіщати працівників із радіо ка пе і. У нас є така мережа, в тому числі і озвучка політехнічної вулиці. Тобто ми можемо подати на площу знань звук і повідомлення передати, і також на вулицю Політехнічну. Єдине побажання, щоб нам, як кажуть, не, не застосовувати ті всі заходи захисту. Але ми готові до того, щоб працівники наші змогли організовано захиститись і перебувати певний час під впливом таких надзвичайних подій і ситуацій.